Вітаю всіх! Забула я щодо розкладів про мирну угоду зробити колоду Ленорман, моєю улюбленою першою колодою, з якої я починала все. З якою я вже йду 15 років, яка мене не підводить. Забула я про неї чомусь. Так. Мирна угода між Україною та РФ до 2025 року. Що нам тут чекати? Давайте дивлюсь. Що ви нам скажете? Ну да, залежить від чоловіки. Втрати, так, без втрат ніяк. Вибір. У нас зараз стоїть вибір. Активні обговорення. Ситуації і вибір. Україна в стадії вибору. Ось. Юридичні вже документи пішли. Це документи. Готуємось ми до чого. Вивчаємо питання, розглядаємо. В компанії, звісно, ми не самі. Ключ. Буде вирішення питання, однозначно. Але це вирішення вимагає від нас ретельної підготовки і ретельного вибору. І вибір в сторону того, що будуть втрачені території. І вибір це зроблено буде, зрозумійте. По місяцю це досить таємні дії, такі, які не афішуються. В новинах нам всю правду не кажуть. Нам кажуть тільки те, що нам можна знати. Не більше. Така картинка. Тепер сюди ж. Зустріч Путіна і Зеленського. Зустріч Путіна і Зеленського. Що тут буде? Покажіть. Хитрощі на хитрощах, хитрощами поганяють. Так, дивіться, що вони кажуть. Коса. Якісь проблеми з цим. По косі, серйозні проблеми. <clears throat> Готуються. Важко, але готуються. Знаєте, вона має проблеми. І тут таке. Ось тут я хочу надати тему двійників. Ось тут воно йде. Розумієте, це коса. Коса – це швидкі дії. І негатив. Вона може відмінитись по всьому цьому. Але це може бути зустріч двійника. Це може бути зустріч одна делегація на іншу. Тобто по розшифровці це зустріч іде. Новий. До речі, скоріше за все, це двійник.
Багато хто пише, що це не справжній Путін, тому випадає. Можливо. Можливо. Дитина, нове. Інше. Розумієте? Ось тут собака зарита. Нам то не принципово, а мені йде Ленорманом підписання угоди. Це важко. Ми робимо вибір в одну сторону, в якусь. І вибір це робиться не одним днем. Враховуйте це, будь ласка.